І це лише перший з 5 способів масажу простати.
Куди це ми їдемо?
Ти ж сам казав, що ніщо не спинить Джагернаута. Ми по підмогу.
Я викупаюсь у крові ваших ворогів.
Гей, вимкни музику.
Навіть не думай. Ти б ще сказав це з індійським акцентом.
Перепрошую.
Вибачення прийняті. Ця твоя риса мені не подобається. Дай вгадаю, твій найкращий друг у майбутньому індієць.
Якого хріна?
І знову нетерпимість задирає свою огидну пику. Співчуваю, не хвилюйся.
Я тобі не грьобаний расист, мудило.
Усі расисти кажуть те саме.
Я на боці білосракого дідугана, толерасти.
Коли все скінчиться, я відтрахаю тебе твоєю ж зламаною ногою.
Ще й сексуальний маньяк докупи, прекрасно.
І чого я в коледж не ходила?
Ну розповідай, що ти там робиш у майбутньому? Ти типу військовий?
Так, щось типу того.
Я теж був солдатом у спецзагоні. Років через 50 ми були б корешами.
Через 50 років ти вже здохнеш. Ваше покоління цю планету затрахало до смерті.
Бум! Спойлериш? <laughs> А, планети.
Краще вже Убер.
Ось тобі спойлер. Ніхріна ти, бляха, не герой. Ти сраний клоун, вдягнений як самотик.
Але є й позитивчик. Моє серце тепер на місці. Рассел нікого не вб'є. Завдяки мені він знатиме, що таке справжня любов.
Кранти нам.
Завдяки тобі я знаю, як виглядає дорослий мужик із яйцями немовляти.
Мужика красять, не яйця.
Чому ми не в автобусі? Я б вийшла на зупинці.
Якби Кейбл був за кермом, ти сиділа б ззаду.
Я там і сиджу.
Гальмуй!